Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні ми з вами поговоримо про OnePlus eleven, один місяць використання. Поїхали. Отже, відразу почнемо і почнемо відразу з мінусів смартфону. Вони дійсно є, немає смартфонів і техніки без мінусів, і цей смартфон не виняток. І перший мінус – це не всі додатки підтримують сто двадцять герц. Так, тут, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, і, як то кажуть, і проблема OnePlus, що вони не оптимізували свої сто двадцять герц під всі додатки, і проблема, звичайно, Google, що вони не оптимізують Android під сто двадцять герц, не завжди ви це зустрінете. Наприклад, той самий YouTube тільки шістдесят герц, це не прикольно, звісно. Галерея OnePlus вже є нібито сто двадцять герц при прокрутці там фотографій, але якщо ви перегортаєте відео, там шістдесят герц. Це те, що вам потрібно знати. А так, нібито все плавно в галереї сто двадцять герц, але коли гортаєте відео, там завжди шістдесят герц максимум. Тому якось так, що це що стосується підтримки сто двадцять герц на цьому смартфоні. Другий мінус, що я помічав, не завжди працює Double Tap. Тобто Double Tap зробили по заблокованому екрані і екран включається. Тут він не завжди правильно спрацьовує, але що я помітив, це не спрацьовує, коли смартфон на зарядці. Не знаю, можливо, десь в налаштуваннях воно так і стоїть, але я пам'ятаю, на OnePlus дев'ять Pro з цим проблем не було. Тобто завжди працювало, а тут інколи буває таке, але на зарядці завжди Double Tap не працює. Можливо, так воно і потрібно бути, але ну, я це помітив і я вам про це кажу. І третій мінус, і я би сказав, що цей мінус, знаєте, не проблема цього смартфону. Це взагалі глобальна проблема B B K, тому що вони для своїх смартфонів, для фронтальної камери ніяк не завезуть чотири ка шістдесят еф пі ес. Тобто тут, як і всі смартфони B B K, тільки фронтальна камера, як завжди, пише Full ейч ді тридцять еф пі ес. Ну, це не серйозно. Купуючи флагман, неважливо, флагман, не флагман, але у всіх смартфонах B B K Full ейч ді тридцять еф пі ес. Ну, майже у всіх, там, можливо, самі такі дешеві ультрабюджетники не підтримують, але який смартфон не візьмеш від B B K, OPPO, OnePlus, Realme, у них завжди буде Full ейч ді тридцять еф пі ес. І навіть якщо це флагман за тисячу доларів. Хоча цей смартфон не коштує тисячу доларів, але все одно це флагман. І тут, як завжди, Full ейч ді тридцять еф пі ес. Ну, якось несерйозно. І ще два мінуси, які я можу виділити. Ну, не те, щоб це дуже такі критичні мінуси, але для когось вони дійсно критичні. І тим паче, коли я до цього користувався OnePlus дев'ять Pro, там все це було, а тут немає. Ну, перше, це немає бездротової зарядки.
Ну, для когось це критично, для когось не дуже. Ну, я на дев'ять Pro користувався бездротовою зарядкою десь приблизно рік. Так, це зручно, але це перегріває смартфон, і ви розумієте, буде деградація акумулятора йти швидше, ніж від звичайної швидкої зарядки по дроту. Тому, знаєте, тут п'ятдесят на п'ятдесят для когось, але тут немає бездротової зарядки, але тут дуже швидка дротова зарядка, тому, знаєте, нібито нівелює цей мінус. Ну і другий мінус – це немає вологозахисту ай пі шістдесят вісім. В OnePlus дев'ять Pro він був, а тут немає. Ну, знаєте, це, можливо, більш критичний мінус, але, ну, як вам сказати, як, як показує практика при розбиранні смартфонів OnePlus, я це дуже сильно пам'ятаю з OnePlus шість T, там також не було вологозахисту, але там є завжди гума, яка прокладена по всьому смартфоні. І той смартфон, я пам'ятаю, топили, OnePlus шість T багато роликів було, і йому нічого не було. Тобто, і тут те, те ж саме, якщо його розібрати, я гадаю, там також повсюду буде все, як то кажуть, гумою прокладено, і тобто йому не страшна буде сильно вода. Але, звичайно, коли офіційно заявленого вологозахисту немає, то це не буде страховий метод при, як то кажуть, в сервіс нести. Тому це, знаєте, ну таке вже діло. Але, ну, критично це не критично, да, повинен бути все ж таки ай пі шістдесят вісім чи ай пі шістдесят сім, це також непогано, його можна погружати у воду, але тут такого немає. Хоча десь читав, що тут нібито ай пі шістдесят чотири, але це, знаєте, ні туди, ні сюди, це взагалі ні про що, можна так сказати. ай пі шістдесят сім непогано, ай пі шістдесят вісім просто було прекрасно. Але тут немає, але й ціна смартфону в Китаї, а у мене китайська версія на Global перепрошита, ціна в Китаї цього смартфону п'ятсот вісімдесят доларів. Це, ну, знаєте, ціна на сьогоднішній день, якщо дивитися на всі смартфони на ринку, це ціна, я б не сказав, що це флагман. Це для когось навіть це середняк хороший, але це п'ятсот вісімдесят доларів. Для OnePlus це флагман, а на всьому ринку я б не сказав, що це флагманський смартфон, тому що ціна не флагманська. Ну, у нас, звичайно, він коштує десь приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Китайська версія дванадцять двісті п'ятдесят шість на глобалі. Це десь приблизно шістсот сімдесят доларів. Тобто це вже можна якось так сказати флагманська ціна, але це не суперфлагман. Тому що ми всі знаємо, що суперфлагмани коштують тисячу і плюс доларів. тисячу, тисячу п'ятсот, але то вже зовсім інша сфера.
Ну, якось так. Але це, знаєте, от такі мінуси, вони не те, щоб дуже критичні, але варто про них сказати, тому що смартфон коштує не триста доларів, а все ж таки п'ятсот вісімдесят, чи наша ціна, за яку ми можемо його купити, це десь шістсот сімдесят доларів мінімум. І тут треба розуміти, що так чи інакше є такі недоліки, мінуси, критичні, не критичні, але я за цей місяць не відчув якогось дискомфорту від цього смартфону. А зараз давайте перейдемо до плюсів цього смартфону. Їх набагато більше і вони переважають. Отже, плюси, і як на мене, перший плюс я би віддав би дизайну камери. Мені подобається кругла камера, і тут вона дійсно красива і виглядає дійсно красиво. Комусь не подобається, я знаю, комусь подобається, наприклад, більше дизайн OnePlus дев'ять Pro. Ну, тут вже, як це кажуть, на любителя, кому як вже. Ну, мені подобається дизайн круглої камери, мені завжди подобався, а тут, ну, виглядає чудово і нарікань у мене немає. Тобто за дизайн я ставлю топ п'ять із п'яти. Другий плюс, повернувся Alert Slider, але він нібито і повернувся, і нібито ні, тому що його просто не було у OnePlus десять T, а це не був основний флагман минулого року, там був десять Pro і там все було, ну і так якось, можна сказати, повернувся, не повернувся, але він тут є, і це найголовніше. Це, можливо, одна з причин, чому я до сих пір також купую смартфони OnePlus, тому що це фішка дуже зручна і вона, як то кажуть, вартує бути на OnePlus. Ну, це для кого вже як. Мені подобається OnePlus, незважаючи на те, що дійсно з прошивками в них не завжди все гарно, але, в принципі, ось OnePlus одинадцять за останній час, я би сказав би, це саме той смартфон, на який варто звернути увагу після дев'ять Pro. Третій вагомий плюс – це автономність. Вона тут дійсно дуже хороша, дуже хороша, якщо прям не дуже шикарна, але після мого OnePlus дев'ять Pro вона тут дійсно шикарна. сім годин максимум, що я вижимав на цьому смартфоні, коли на OnePlus дев'ять Pro десь, мабуть, три з половиною-чотири години, п'ять годин, я не пам'ятаю, там вижимав чи ні. Але тут сім годин спокійно, і дійсно це дуже круто. Це при максимальній яскравості, роздільна здатність два ка плюс, сто двадцять герц, там підключений який годинник до смартфону, тобто Bluetooth працює, і сім годин максимум, ну мінімум шість годин. Це вже, якщо, наприклад, там тестую якісь навушники, вони мене дуже багато грають там за день, тоді, да, дійсно автономність трішки менше, десь шість годин, тому що навушники там можуть по вісім з половиною годин чи більше грати за день. І, як то кажуть, звичайно, Bluetooth працює і більше висаджує акумулятор. А так, сім годин максимум, що я вижимав, і це дуже добре. І тут же випливає четвертий плюс цього смартфону – це швидкість зарядки. За двадцять три хвилини заряджається у мене цей смартфон, ну це шикарно. сто ват SuperVOOC, Заряджає дуже швидко, двадцять три хвилини повна зарядка від нуля до ста відсотків, а взагалі десять хвилин швидкої зарядки дасть вам п'ятдесят відсотків. Тобто, ну це шикарно. Тобто встали зранку, наприклад, там вмилися, там поснідали, попили чаю, кави, і за цей час, наприклад, ви на це витратите півгодину, я десь так витрачаю десь півгодини, і за цей час у вас смартфон буде повністю сто відсотків. І, до речі, якщо ви його так нормально до ста відсотків зарядите, наприклад, не за двадцять три хвилини, а потримаєте ще трішки, наприклад, півгодини всього потримаєте його, і у вас сто відсотків будуть, до речі, довго триматися. Це так само на одинадцять R OnePlus, так само. Тобто сто відсотків вони тримаються довго, а потім потрішечку вже, звичайно, спадають відсотки, але дійсно автономність і швидкість зарядки заворожує. Шикарно. Наступний плюс цього смартфону — це вдалий чіп. Snapdragon вісім Gen два — це дійсно дуже вдалий чіп від Qualcomm. Він працює чудово, енергоефективний, як ви зрозуміли, працює стабільно, все плавно, стабільність взагалі системи хороша, все працює швидко, плавно, стабільно. Ну там інколи, звичайно, бувають в прошивці якісь там баги такі дрібні, але стабільність роботи дуже радує. І в базі тут, що мені подобається, в китайській версії дванадцять оперативи, двісті п'ятдесят шість вбудованої, тобто ел пі ді ді ар п'ять ікс плюс ю еф ес чотири нуль, тобто сучасні типи пам'яті, і смартфон дійсно літає з вдалим чіпом, тобто все дуже добре. В іграх смартфон веде себе чудово, нема ніякого тротлінгу, нагрів помірний, тобто не так, як дев'ять Pro гріється. В простої смартфон також не гріється, як дев'ять Pro, особливо влітку він дійсно може спокійно просто взяти, нічого ти на ньому не робиш, він просто може вже там нагрітися до сорока двох, наприклад, градусів. Просто в простої. Це якось так. Не розумію чому, а тут все добре, тому тут все по чіпу дуже класно. Наступний плюс — це, звичайно, камера. Тут вона дійсно топова, п'ятдесят мегапікселів основна камера Sony ем ікс вісімсот дев'яносто, сорок вісім мегапікселів ультраширокутний модуль і тридцять два мегапікселі телефото. Тобто три потужних корисних камери. Тобто ніяких камер заглушок немає, там два, п'ять, вісім мегапікселів, тому що я вважаю, що все, що менше десяти мегапікселів, це пустишки. Тобто вони прям дуже шикарної якості не дадуть. Ну, інколи буває, що ставлять, <laughs> наприклад, телефотосенсор там вісім мегапікселів, він може ще хоч щось показати, але, як то кажуть, це не дуже класна якість, так само, як вісім мегапікселів ультраширокутна камера. Але тут, як то кажуть, нема до чого причепитися, тому що, ну, нормально знімає смартфон за ці кошти. Не самий, звичайно, топ, є, звичайно, і краща якість, але за цю ціну і взагалі сетап камери дуже вдалий, як на мене. Фронталка на шістнадцять мегапікселів також знімає непогано, але б хотілося, щоб все ж таки вже хоча б в наступному році B B K задумалися і дали нам чотири ка шістдесят еф пі ес з електронною стабілізацією на фронтальну камеру, тому що Full ейч ді тридцять кадрів це якось несерйозно. Інші плюси — це все доволі стандартно. Що тут можу сказати? Ну, тут дуже потужний вібромоторчик, він ще більш потужніший, ніж на OnePlus дев'ять Pro. На OnePlus дев'ять Pro було класне вібро, тактильна віддача, але тут потужність вібромоторчика ще краще. Тут він просто по розмірам більше, це казали на презентації, що тут вібромоторчик ще краще, можливо, найкращий взагалі у світі. Ну, за найкраще чи не найкраще у світі, але те, що він більш потужніше працює, дійсно він дуже приємний, це факт. Так само тут класне стерео, подобається, другий динамік вже тут знаходиться зверху на верхній частині смартфону, а не з динаміку розмовного йде звук, тобто зверху йде у нас другий динамік. І, в принципі, по стерео тут також все мені подобається. Відбиток пальців трішки знаходиться вище, ніж на дев'ять Pro, але працює все, звичайно, чудово. У B B K з цим ніколи не було проблем. Піддисплейний відбиток завжди працює добре. AMOLED-екран хороший, незважаючи на те, що матриця трішки старенька. Samsung E чотири, а не Samsung E шість, якщо не помиляюся, зараз остання матриця. Але все одно навіть я б не сказав, що це якось вплинуло на якість екрану чи ще щось. Тобто все одно тут адаптивна частота екрану два ка плюс роздільна здатність, тобто не Full ейч ді плюс, а два ка плюс, і від одного до, до ста двадцяти герц все працює і, ну, все нормально. По екрану мені все подобається. Я звик до AMOLED екранів. З пли-, з приводу шим, шиму я нічого не буду казати. Я звик до шиму, хоча, можливо, я коли також переходив на AMOLED екран, у мене також в перший день боліла голова, м, бо боліли очі, але потім звик. Тобто тут все залежить від людини. Можливо, для когось це дійсно немає звички, він не зможе до цього звикнути. Тут я нічого не можу сказати, можливо таке чи неможливо, але, скоріш за все, більшість людей пройде через те, що у вас будуть по першому часі боліти голова і болі-, боліти очі. Але до цього можна звикнути. М, я також та людина, у котрої поганий зір, але, як то кажуть, е, я б не сказав, що такий AMOLED-екран висаджує мій зір.
Тому що, да, я, в мене немає апарату, який міряє шим, але я знаю, що нібито на цій моделі він дійсно є. Але ді сі дімінгу тут немає в, в налаштуваннях розробника, тому треба так користуватися, як вже є. Ну, тут кожному своє. Я на цьому не загострюю свою увагу, можливо, для когось це більш так конкретно потрібно, але я на шиму ніяк не загострюю увагу, тобто все мене влаштовує. І наостанок ще скажу, зараз я користуюся ось таким чохлом від Nillkin, дуже класний, потужний, трішки товщує смартфон, але гарно захищає його при цьому. І коштує він близько там восьми доларів чи скільки там. Звичайно, посилання залишаю в описі під відео. А взагалі планую записати відео про аксесуари до OnePlus одинадцять та одинадцять R. Зараз до мене їде ще декілька чохлів для цих смартфонів, тому дочекаюся і зроблю таке відео. Гадаю, буде для вас корисним, тому що е, люди люблять дивитися аксесуари, що взагалі підходить, що класно сидить, що не класно, і взагалі подивитися, як воно взагалі виглядає, і що варто купувати, а що ні. Тому дочекайтеся, це відео скоро буде на каналі. І наостанок хочу ще подякувати магазину OnePlus Pro, дійсно дуже гарний магазин, можу їх рекомендувати. Купував я цей смартфон у OnePlus Pro і вам можу рекомендувати. До речі, за промокодом iZZiALNO ви отримуєте ще приємну знижку. Магазин рекомендую. Ну і на цьому в мене все. Гадаю, це відео для вас було корисним, хоч і довгим, але гадаю, на багато питань ви отримали свої відповіді. Ну а якщо ви на щось не отримали відповідь чи не зрозуміли, тоді задавайте свої питання в коментарях, з радістю на них відповім. Ну і на цьому в мене вже точно все. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку цьому відео та напишіть свої коментарі. І не забудьте підписатися на телеграм-канали, там багато цікавого. Слава Україні! Ми переможемо!